Загинув за два місяці до демобілізації. Дмитру Сірману першого жовтня мало виповнитися шістдесят років. У березні дві тисячі двадцять третього року пішов добровольцем на фронт. Був зв'язківцем на Сумському, Донецькому, Харківському напрямках. Загинув, рятуючи побратимів на Куп'янському напрямку. Про свого батька журналістам Сі чотири розповів син Дмитра Сірмана.
В березні мій тато прийняв рішення і просто нас поставив перед фактом про те, що він іде служити. І е, він мав принципову для себе таку позицію, що це має бути саме підрозділ Збройних сил України, а не територіальна оборона. От, і він поставив нас перед фактом і сказав: я йду служити, ви маєте моє рішення прийняти. У нас не було можливості це е, якимось чином вдома обговорити, чи тата якимось чином зупинити.
Дмитру Сірману тоді було п'ятдесят сім років. За час військової служби воював на різних напрямках. Спочатку на Сумському, потім на Запорізькому, Донецькому та Харківському.
В мого тата, окрім його дня народження першого жовтня, з'явилося ще дві дати, які він так само відзначав, тому що, будучи на Покровському напрямку, ем, я думаю, що це ні, ні для кого не секрет, що наші військові займають е, будинки тих людей, які виїхали з Донецької області і там е, тимчасово дислокуються, то е, татовий будинок прямим попаданням е, зруйнували росіяни, і будинок був зруйнований. Тато був під завалами кілька днів, і після того, як він вижив, вибрався неушкодженим, для нього це був ще один день народження. Потім, коли вони вже перебували на Куп'янському напрямку, то е, був будинок мого батька, де він проживав зі своїми побратимами, а збоку був будинок, де надавали лікарські послуги військовим, тобто фельдшери були і медики. В той будинок поруч із татом сто метрів влучили військові і вбили військ... і, влучили росіяни, вбили медиків і вбили тоді дуже багато наших військових.
За два з половиною роки служби Дмитро Сірман мав можливість тричі приїхати додому. Щоразу розповідав синам історії з фронту. Старший син Олег щоразу бачив, як змінюється тато.
Мені здається, війна його не просто змінила, а заново переродила. Це став справжній український військовий. Ми зізванювалися кожного дня, і я чув, як на задньому фоні постійно вибухи, постійно обстріли. Тато завжди був на нулю. Тобто у нього була така мета постійно бути в епіцентрі подій.
Першого жовтня Дмитру Сірману мало б виповнитися шістдесят. Він планував повернутися додому та завершити військову службу. третього серпня прийшла звістка про його загибель.
Тато перебував на позиціях на Куп'янському напрямку. Це був його час чергування, тато був зв'язківцем, тобто забезпечував зв'язок своєму підрозділу. І якраз під час того, коли він налаштовував зв'язок, І рятував свого побратима, який пішов перший поправити ту антенну, яка давала для всього підрозділу зв'язок. Ворожа Д Р Г їх накрила, і тато отримав поранення, була сильна кровотеча, не встигли врятувати. Менше двох місяців, і ми вірили, що тато додому приїде і буде займатися своїми справами далі. В нього їх завжди багато, в нього завжди багато планів, амбітних планів. Тому до останнього не вірили і навіть сподівалися, що, напевно, це якась неправда, напевно, інформація уточниться. Ну, просто в таке відмовляєшся вірити навіть сьогодні.
Дмитро Сірман навчав синів бути людяними та любити Україну.
Думка одягнути форму Збройних сил України і вступити до лав Збройних сил України була, напевно, чи не кожного місяця. Тому що я розумів, що Збройні сили, Збройні сили України, наші військові – це найкращі люди, які зараз є. Ти можеш чим завгодно займатися, але все одно є військові, це еталон справжнього чоловіка, справжньої людини. І в мене таких намірів було дуже багато. І, напевно, до останнього дня, коли тато ще був живий, я про це думав і думав, що він повернеться, а я зможу зайняти його місце і піти воювати. Поки що е, переважує, напевно, можливість давати жити буковинському медіапростору. Я думаю, що життя покаже, як краще, але ну, з думкою про те, щоб стати військовим, я прокидаюсь кожного дня.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.